Друзі, вчора ввечері, тридцятого січня, Кабінет міністрів передав до Верховної Ради нову версію законопроєкту про мобілізацію. Хто вже читав, напишіть в коментарях, як вам. Хто ще не бачив, давайте розберемо важливі моменти із законопроєкту. Давайте почнемо з того, що є строки служби. Демобілізація через тридцять шість місяців плюс один місяць після подання рапорту. Фактично тридцять сім місяців. Знаю, що багато військових та їх рідні до останнього сподівалися, що демобілізація буде через вісімнадцять місяців. Також призовний вік зменшили з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Всі особи з інвалідністю мають відстрочку від мобілізації, але буде проведена перевірка. Обмежено придатні проходять перевірку протягом дев'яти місяців і потім визначаються або придатними, або непридатними. Полонені мають право не проходити військову службу після звільнення з полону. Строковики: демобілізація через двісті десять днів після прийняття закону і відстрочка від мобілізації шість місяців. Не розумію, навіщо чекати двісті десять днів. Ще одна з головних новацій – це те, що повістки приходитимуть у електронний кабінет призовника та будуть накладати обмеження на ухилянтів через суд. Якщо громадянин добровільно протягом десяти днів з дня вручення не виконав обов'язку або не з'явився до Т Ц К, то його обмежують у праві на виїзд за межі України, обмежують у праві керування авто, накладають арешт на кошти та інші цінності у банках та інших депозитарних установах. Ті, хто засуджені на умовний термін, можуть за бажанням мобілізуватись. Також будуть сюрпризи для військовозобов'язаних, що перебувають за кордоном. Отож, щоб зробити будь-які консульські дії в закордонних установах, у чоловіків мають бути військово-облікові документи.